Понад 50 літрів борщу зварили волонтери Житомира на фестивалі «Молодий борщ», який проходив 24 червня на Рівненщині. У селищі Млинів зібралися волонтери із 13 громад, каже голова волонтерського штабу Житомира Галина Чибуровська.
Були релоковані громади з Херсону, з Маріуполя, Харків, Одеса, Донеччина була. І ми разом супер поспілкувалися, обмінювалися рецептами. І я хочу сказати, що борщ об'єднує всю Україну. Найнеочікуваніший був борщ з вяленою копченою таранкою. Це такий смак дуже надзвичайний. Потім був борщ з чорнослівом та додаток ще якась качка теж копчена. Ми додавали, так як це ми Полісся, грибів трошечки, а також журавлину. І в нас теж борщ відрізнявся від всіх інших.
Цьогоріч 13 громад ділилися автентичними рецептами борщу, аби зібрати гроші для інклюзивного центру для дітей.
Ми ж займаємося всі війною, це борщ наш волонтерський ще гуманітарна допомога, медична та інше. Такий у нас був і зборний рецепт борщу, тому що, по-перше, нічого не терлося, всі тільки різали. По-друге, ми єдина організація і від Житомирської області теж, які самі на пательні, на кострі робили пампушки. З пилу жару ми їх замішували тісто і тут же видавали людям за донати. Ціль цього заходу була познайомити громади, це поспілкуватися, показати людям, якщо може Україна навіть під час війни робити такі заходи. А по-друге, ми збирали на навчальний інклюзивний центр в місті Рівному.
Більше 15 тисяч гривень задонатили волонтерам Житомира. Галина Чибуровська каже, що вони продали за донати 50 літрів борщу за 45 хвилин і зібрали найбільше грошей за свою страву. Тому отримали право у 2024 році приймати захід «Молодий борщ» у Житомирі.
День народження. І так, 100 гривень, хто дає, хто дає 100 гривень, за тут 100 гривень, 100 гривень раз, 100 гривень два.
Ми презентували наш борщ. Це і фотозону треба було зробити, і красиву подачу треба було зробити. У нас було особливе місце, де ми показували наші вироби. Це шкарпетки, звичайно, це солодощі житомирські наші. А також ми робили футболки зі своїми розробками «Переможемо», і люди теж купували, тому що ми кажемо, що є Євробачення, а сьогодні це у нас борщебачення. Тому що принцип такий, хто виграє, той на наступний рік приймає цей фестиваль. В наступному році це буде відбуватися в кінці червня. Зможуть долучитися всі громади зі своїм рецептом борщу. А ми все будемо забезпечувати, організовувати. Наступного року, 24-го, ми будемо приймати цей фестиваль, і ми дуже хочемо зробити його міжнародним.
Всього учасники приготували 1208 літрів борщу на одній локації, встановивши національний рекорд України, каже Галина Чибуровська. Тетяна Дукеч, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.